Вітаю вас, мої любі! Це перше відео в нашому курсі по в'язанню твідової сорочки. І почати за традицією я би хотіла із пряжі, яку саме використовувала я, і також дати вам свої рекомендації, що ви можете використовувати в ваших втіленнях для цих виробів. Отже, ви перед собою бачите від Drops Tweed, Soft Tweed. Власне кажучи, я не буду сильно зупинятись на його складі, тому що це все ви зможете почитати на сайті. Можливо, ви вже працювали з цією пряжею. Для мене це був перший досвід. Я використовувала її не в чистому вигляді. Я підмотувала до неї одну ниточку товщиною 750 метрів. Це була нитка, артикул КАШ 30. В складі мала 70% мериносу, 30% кашеміру від фабрики Міліфілі. Підмотувала я її сюди, власне кажучи, для того, щоб трошки нівелювати нестабільність цієї нитки. Тому що Soft Tweed має в своєму складі 25% віскози, а це практично завжди каже нам про те, що полотно при експлуатації буде розповзатись, тобто воно буде розтягуватися, воно буде достатньо нестійке. Це додає приємного ефекту, коли полотно струмениться, але все-таки, так як це погон, мені хотілося розуміти, на якій позиції буде залишатись моя лінія погону, тому що мені важливо було, де буде знаходитись пройма, і все одно трошечки мене все-таки ця пряжа підвела, тому що в зеленій сорочці, як видно по фото, пройма спустилась все-таки трохи нижче, ніж я то планувала. Ну, власне кажучи, це стало поштовхом до того, що народилась синя сорочка. Синя сорочка вже була стабільною, вона мене не підвела. Я використовувала ось такі дві бобінні пряжі, я також використовувала підмот. Власне кажучи, твід, на якому немає жодних наліпок, але це 100% мериносовий твід, достатньо бюджетний, якийсь недорогий. Я його купувала, власне кажучи, в першу чергу через колір. Зараз вам трошки камера пересвічує, він темніший насправді. І за класикою, як більшість твідів бобінного розмоту, він косить. Це і стало рушієм до того, щоб я використала до нього пряжу компаньйона. Це Zegna Baruffa, Super Geelong артикул, зараз трошки не хоче фокусуватись, 1500 метрів. Я використовувала дві нитки джелонгу і одну нитку твіду, тому що моя мета була досягнути товщини нитки під спиці номер 3, так як я маю деякі проблеми із рукою, і все, що вище спиць номер 3, мені достатньо боляче в'язати.
По цій причині я використала дві нитки цього, одну нитку цього, досягла потрібної товщини, але косина все одно на 100% не пройшла. Тому мною було прийнято рішення, власне кажучи, в'язати візерунком з чергуванням лицьових і виворітніх петель. І таким чином народилась моя синя сорочка. Що ви можете використовувати в ваших виробах? Ну, відштовхуючись від тих моделей, які я вам презентувала, я думаю, що вам також може стати в нагоді мій досвід з твідом, тому що у вас може виникнути бажання також використати твід, так як цей виріб, він достатньо або демісезонний, або вже на зиму йде. Але я думаю, якщо у вас виникне бажання зв'язати із більш літніх складів пряжі, то, в принципі, все може вийти, а тільки майте на увазі, що літні склади, вони менш стабільні, ніж кардна пряжа, тому вони також можуть норовити з часом змінитись в розмірі, тобто розтягуватись, і лінія вашого погону, лінія вашої пройми, вона буде трошечки сповзати. Такий ризик, власне кажучи, є. Я рекомендую використовувати будь-які кардні суміші, які відносно стабільно себе поводять в полотні після ВТО. Тобто ось ця суміш, вона трошки підсідала в висоту, розширювалась в ширину, але я неоднократно стикалась з приблизними сумішами. Я знаю, що після першого ВТО в подальшому пряжа практично не змінюється. Тобто вона змінюється раз, і далі вона вже на одному стабільному місці залишається. Це можуть бути будь-які твіди, це можуть будь-які мериноси, будь-які бленди, тобто суміші бути бажано кардні, саме по причині того, що кардна пряжа не розповзається в експлуатації. Якщо ви будете використовувати гребінну нитку, це буде також дуже гарно, але гребінна нитка може дати вам невеличку, по-перше, рядність на ручному в'язанні, по-друге, вона під власною вагою обов'язково буде тягнутись. Я в власному досвіді не дуже люблю використовувати гребінну нитку для безшовного в'язання. Все-таки гребінна через те, що вона важка, в своїй творчості я віддаю перевагу використовувати її вироби, які мають жорсткі шви, жорстку обробку, яка буде тримати виріб і не давати йому тікати туди, куди нам не потрібно. Отже, по пряжі плюс-мінус я вам розповіла. Хочу додати ще, що ось цю суміш я в'язала на спицях номер 4, ось цю на спицях номер 3. І, власне кажучи, ми можемо переходити до невеличкого огляду моделей, де я трошки проговорю хід роботи, що за чим буде виконуватись і як, власне кажучи, буде в'язатись сам виріб.